На першого свого клієнта я наїхав. Випадково, але він піднявся. Мужик. Взявши перше замовлення, я поїхав. З керуванням тут потрібно ще розібратися. Ой, то тут взагалі ще потрібно розібратися. Деякі причини призвели до того, що мій автомобіль майже зламався. Але під салюти мого вантажу я відремонтував. Правда, ненадовго. І місцевим жителям чомусь цей вантаж дуже не подобається. Вони не дали мені відремонтувати ще раз. Принаймні намагалися. Далі я будь-яким чином намагався показати жителям, що я все-таки хороший. Від моєї доброти півміста було в руїнах, але ні, то все салют. Я доставив вантаж, але мені не сподобалось відношення цих людей. Тому наступні декілька хвилин мій автомобіль був активним жильцем їхнього готелю. Зробивши ще декілька успішних доставок, я вирішив поближче познайомитися з містом. Але це не дуже сподобалося поліції. А гра називається Deliver at All Costs. Epic Games роздає її до 29 травня безкоштовно.